Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – болота, особливості їх утворення та закономірності їх поширення. Болото – це надмірно зволожена ділянка земної поверхні. Вода в ньому не тече, а застоюється. У болоті ростуть вологолюбні рослини. З їх напіврозкладених решток утворюється торф. Болота можуть виникати внаслідок заростання озер. Спочатку на дні озера осідають пісок, глина, мул, що принесені струмками і річками. Нагромаджуючись, вони поступово заповнюють озерні улоговини. Озеро міліє і його площа зменшується. На мілинах виростають очерет, рогіз та інші вологолюбиві рослини. Згодом рослини поширюються майже на все озеро. Коли вони відмирають, їх рештки відкладаються на дні. З часом вони накопичуються, ущільнюються і перетворюються на торф. Так на місці озера з'являється болото. Інший шлях утворення болота – перезволоження суходолу в разі неглибокого залягання підземних вод. Болота займають близько п'яти відсотків всього суходолу. Вони поширені майже повсюдно, крім пустель. Більше заболочений суходіл північної півкулі. Найбільше боліт у субарктичному кліматичному поясі, у районах з надмірним зволоженням і багаторічною мерзлотою, яка не дає воді просочуватися вглиб. Багато боліт у лісах помірного й екваторіального поясів. Найбільш заболочений район світу – Західний Сибір, Росія. Болота охоплюють там площу один мільйон квадратних кілометрів. Потужність торф'яних відкладів в них досягає шести метрів. За характером живлення розрізняють болота верховинні й низинні. Верховинні болота отримують вологу згори з атмосферними опадами. Зазвичай вони розташовані на підвищених місцях, вододілах, тому їх і називають верховинними. На таких болотах ростуть мохи, пухівка, журавлина. Мох швидше наростає в центральній частині болота, ніж на краях, тому воно має опуклу форму. Низинні болота зволожуються переважно знизу, ґрунтовими водами, а також за рахунок поверхневого стоку. Вони розташовані в заплавах річок або на місці колишніх озер. Ґрунтові води відносно багаті на мінеральні солі, тому на таких болотах рослинність різноманітніша – мохи, осока, очерет, хвощ. Трапляються навіть дерева – береза та вільха. Низинні болота поширені на півночі України, на Поліссі.
Спрадавна болота вважали символом зла і в прямому, і в переносному значеннях. Займаючи великі площі, вони заважають використовувати землі для господарства. Проте, незважаючи на такі похмурі враження, ці місця, як і будь-які частини природи, не позбавлені потрібності і краси. У природі від них велика користь. У болотах поєднуються дві стихії – вода і земля. Вони як губки вбирають вологу, накопичують її і цим підтримують рівень води в озерах, ставках і криницях. Болота нагадують складні природні лабораторії з природними фільтрами. Із каламутних боліт вода витікає чистою і дає початок струмкам і річкам. Болота зменшують посухи у прилеглій місцевості. Вони є раєм для своєрідних болотних рослин і тварин. Там ростуть ягідні та лікарські рослини – журавлина, лохина, морошка, багно та інші. Водяться цінні хутрові звірі – бобри, ондатри, нутрії. Гніздяться численні птахи – журавлі, чаплі, качки, кулики та інші. У болотах утворюється корисна копалина торф, який має широке застосування. Передусім його використовують як паливо. Шляхом хімічної переробки з торфу виробляють добрива, барвники і навіть ліки. Тривалий час люди намагалися осушувати болота. Проте це нерідко призводить до негативних наслідків. Знижується рівень підземних вод, виникають пилові бурі, зникають болотні рослини і тварини, перестає утворюватися торф. Тому осушення боліт і використання їх під посіви сільськогосподарських культур не завжди є виправданим. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Болота, особливості їх утворення та закономірності поширення». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!